Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Deni три D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули один в F один дві тисячі чотирнадцять. Сьогодні сьомий етап в сезоні Гран-прі Канади, але перед знайомством з автодромом Жиля Вільньова ми швиденько пробіжимось по результатах попередньої гонки. Зокрема, командні завдання в, на Гран-прі Монако ми виконали. На кваліфікацію у нас стояла п'ятнадцята позиція, ми приїхали чотирнадцятим і на перегони мали зайняти не нижче одинадцятого місця. Власне, що ми і зробили, одинадцяту позицію зайняли. Більшу частину перегонів ми їхали з дуже пошкодженим переднім антикрилом, тому, звичайно, результат одинадцятої позиції все-таки можна розглядати як більш-менш успішний. Ну і в змаганні між пілотами за загальними показниками у нас рівновага. Лише по декільком з них Jenson Button, наш напарник по McLaren Mercedes, по команді нашій, трохи відірвався. Ви бачите, перемог між собою стало два чотири і також такий же рахунок і за показником кращих кіл. Але це нічого, є у нас ще достатньо перегонів для того, щоб постаратися захопити лідерство і все-таки отримати такий бажаний статус першого пілота. Отже, сьогодні у нас Гран-прі Канади. Дистанція кола, як бачите, чотири і чотири, триста двадцять максимальна швидкість кілометрів на годину, і ви бачите прогноз погоди. Всі три дні Гран-прі – це вільна практика, яка була в п'ятницю, яку я вже пройшов. Вдалося мені налаштувати машину і показав я результати непогані, про це трохи згодом. І ви бачите такі ж самі прогнози і на суботу і неділю, на кваліфікацію і на перегони прогнозують дощову погоду. Отже, в складних умовах ми будемо з вами сьогодні проходити кваліфікацію. Давайте ознайомимося з автодромом Жиля Вільньова, Гран-прі Канади. Траса автодрома Жиля Вільньова включає шість довгих прямих, одна довжиною в один кілометр і декілька повільних поворотів. Вона швидка і вузька з, з захисними огородженнями, і така є особливість цього автодрому в тому, що, в тому, що окрім проходження траси біля водойм, є так звана стіна чемпіонів.
в котру у дев'яносто дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році розбились машини трьох екс-чемпіонів світу. Ви бачите на картинці, ось там, де написано Піреллі, з цього боку і є ця стіна чемпіонів, так звана. Чому саме з того боку, з правого? Тому що ви бачите цю серію поворотів право-ліво, і ось на цьому віражі машину кидає зазвичай вправо, і є вели-, великий ризик зачепити, зокрема, переднім колесом стіну і вибути з перегонів. Ось тому вона називається стіною чемпіонів, тому що чемпіони світу розбивали саме в праву сторону свої боліди і таким чином припиняли перегони. В принципі, у нас все готово до початку кваліфікації. Залишилося ознайомитись з нашою позицією в чемпіонаті пілотів. У нас сьома позиція, сорок три бали. Ну і, звичайно, що першим Хемільтон стоїть в лідерах. У нього сто двадцять три бали, наздогнати його буде дуже складно. Наш напарник Jenson Button знаходиться на одинадцятій позиції. Команда McLaren Mercedes наша на п'ятому місці, шістдесят два бали. Першими також йдуть Mercedes Petronas. Ну, звичайно, це команда, де і Lewis Hamilton, і, звичайно, Nico Rosberg. Ці спортсмени в перших шести гран-прі показують дуже і дуже гарні результати. Як бачите, по очкам видно, що Mercedes Petronas дуже сильно відривається. Ну що ж, змагання серед пілотів ми вже подивились, два з п'яти у обох. Ну і поки що ми йдемо вище за Дженсона Баттона, але все-таки першим пілотом залишається саме Дженсон. Ну що ж, починаємо першу сесію кваліфікації Гран-прі Канади. Прекрасний автодром Жиля Вільньова, названий на честь гонщика канадського, французького походження. Сам чемпіоном світу не був, а от, а от його син Жак Вільньов в дев'яносто сьомому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ставав чемпіоном світу
We don't need to push too hard in this session. We should have the pace to qualify easily.
в класі Формули один. Побачимо вже по ходу. Так, навіть нам не дають, не дають нам навіть налаштувати. Ну, я сподіваюся, що налаштування будуть детальніші тут дозволені.
Be aware, parc fermé rules are now in effect.
Так, ось таке у нас налаштування сьогодні на Це гран-прі я тестував, звичайно, на все на практиці. І на практику я, вільну практику я виграв. Тому давайте, поки є можливість, зараз поставимо, нехай буде жорстка гума, і швиденько навіть так, і швиденько виїжджаємо, поки немає дощу, є можливість на швидкості проїхати кілька кіл. У нас в відсотковому відношенні синоптики прогнозували дощ, але поки його немає, треба швидко виїхати і проїхати якнайкраще, бо коли піде дощ, результати ми покращити вже не зможемо. Адже в дощову погоду, звичайно, болід рухається значно повільніше. Ну і поки ми будемо їхати розігрівочне коло, розкажу трохи про вільну практику. На вільну практику я виграв, так само встиг виїхати до того періоду, коли почалася дощова погода, і проїхав з шаленим часом, як для погоди з опадами, хвилина двадцять один, там з копійками. Ну і, звичайно, після того, як два-три кола я проїхав і показав такий час, пішов дощ, ну і, звичайно, всі інші пілоти вже не змогли і близько навіть повторити такий результат. Як правило, я зазвичай орієнтуюся по Льюісу Хемільтону, який свої найкращі кола їхав в межах хвилини двадцять вісім. Це вже в дощову погоду пішла серйозна така злива. Спочатку я змінив колеса на проміжні, ну, але дощ такий пішов, що прийшлося через коло відразу змінювати на дощові. І кращий час у Хемільтона був одна хвилина двадцять вісім секунд. Ось, до речі, ми зараз будемо проїжджати оцю от стіну чемпіонів. Подивіться, як машину кидає. По праву сторону щойно була ця стіна. Так от, якщо брати до уваги результати Льюїса Хемільтона, хвилина двадцять вісім, і порівняти зі своїми, десь ближче до закінчення практики мені вдалося показати результат хвилина двадцять сім з копійками. Відповідно, за цим показником на ква-, на практиці, на вільній практиці я також перевершив краще кола Льюїса Хемільтона. Так, виносить нас, ви бачите. Невдало, невдало проходимо цей поворот, цю серію поворотів. І от е, вже в дощову погоду, показавши час хвилина двадцять вісім, все-таки є надія на вдалі результати в кваліфікації. Зада-, завдання мінімум, як для себе, потрапити до третьої сесії, тобто поборотися за pole position, але, як ви знаєте, вже з попередніх гран-прі Ми зазвичай на кваліфікації трохи збавляємо оберти. На практиці, начебто, тестую я машину, все вдається, постійно приїжджаємо в лідерах, але і суперники, звичайно, додають, роблять менше експериментів. Ну і, відповідно, відразу покращують час кола і дуже серйозно покращують. Так, подивимося зараз, вийдемо на пряму ділянку і подивимося. Так, у нас сьома поки що позиція. Нагадую, що для тих, хто не знає, або ті, хто недавно долучився до проекту кар'єри українського пілота в класі Формули один, кваліфікація проходить в три етапи, в три сесії. В першій, з якої ми маємо подолати, чи увійти, точніше, до шістнадцятки найкращих пілотів. Далі друга сесія до десятки найкращих. Ну і вже третя сесія визначає, хто ж буде стартувати з пол позиції, тобто з першого місця на перегонах. Так, ну і нам зрозуміло, нам рахують скорочення дистанції, хоча й трохи-трохи я наїхав колесом на обмежувач, але організатори порахували, що це значно додає нам виграшу, отаке от скорочення. О, подивіться, як кидає машину. Але нічого, поки що ми їдемо. Знову у нас було таке розігрівочне коло, адже коло нам все одно, час кола нам не зарахували, і да що ж таке виносить. Поки дощ не почався, треба показувати серйозні результати. Поки що у нас краще коло один двадцять один, але, ну, ви розумієте. Ви розумієте, що це результат, який нам може не дозволити потрапити до другої сесії. Ви бачите, так? Краще коло вже у Алонсо. один дев'ятнадцять, чотириста сорок два. Тепер Рікіардо. Всі лідери їдуть поки що з часом хвилина дев'ятнадцять секунд. Це зрозуміло. Головне, щоб ми встигли також проїхати з гарним часом до того, як, якщо справді це прогноз погоди, до того, як почнеться дощ, ух, як небезпечно. Ну і будемо дивитись. Зараз є ще час. Ось і Хемільтон. Ось і Lewis Hamilton, який показує один дев'ятнадцять двісті тринадцять. Ну і ми зараз подивимося, який у нас час буде. Грубувато проходимо по бордюрам цим, але головне час покращити і... Ні. дванадцята позиція.
Начебто непогано, але ми можемо ще краще. Я навмисно тренувався на цьому автодромі Жиля Вільньова на простих заїздах вільної практики. І от в суху погоду у мене найкращий час був хвилина вісімнадцять на вільній практиці. Побачимо, чи вдасться нам щось подібне показати в першій сесії. Ну, поки що не вдається. Насправді, так, коло не буде зараховано, тому можна їхати спокійно на збідненому паливі, щоб його зайвий раз не витрачати. На п'ять кіл у нас ще залишилось. Поки що не показуємо своєї максимальної швидкості. Ну, але тринадцята позиція дозволяє нам. Ось, дивіться, ось і Lewis Hamilton. Він починає показувати той час, який найкраще коло, яке було у мене в суху погоду. Одного чи два рази за всі кола, скільки я тренувався. Тому, звичайно, кваліфікація, пілоти починають показувати все найкраще, що вони вміють, особливо такі, як Lewis Hamilton. Ну, але нам головне зараз потрапити, перше завдання потрапити до другої кваліфікації, до другої сесії кваліфікації, ну а далі вже будемо, далі вже будемо боротися.
You're doing well in Sector two, but losing a little in Sector three. We really need to pick up pace in Sector one.
Боротися, побачимо по обставинам. Ну і ось зараз, дивіться, заважає нам пілот. Хтось, я не побачив, хто це був, завадив нам зайти гарно на поворот і, можливо, якусь, якийсь час ми все-таки втратили. п'ятнадцята позиція поки що у нас. Це дуже ризиковано. Уже шістнадцята. Дуже швидка траса. Такі траси я полюбляю. Такі автодроми, де є мінімальна кількість пологих поворотів, максимальна кількість прямих, ну і повільні повороти, де можна обходити партнерів, не тільки партнерів, а мається на увазі суперників. Суперників, звичайно, інших пілотів за рахунок пізнього гальмування. Ну і ось починає накрапати дощ. Починає накрапати дощ. Ну, невже не покращимо свій час?
You could probably improve in the final two sectors.
шістнадцята позиція. шістнадцята позиція. Хоч би пройшли до другої сесії.
шістнадцята позиція нам дозволяє це зробити, але от зараз накрапає дощ, і якщо піде злива, покращити час ми навряд чи зможемо. Адже, ще раз повторюсь, в дощову погоду Lewis Hamilton навіть їздив один двадцять вісім. У мене час на вільній практиці був один двадцять сім. Ну, все там з копійками, але головне, що близько немає один двадцять, які ми проїхали як краще коло поки що в першій сесії кваліфікації. Так, викидає нас за трек. Цікава, цікава траса, і ще раз повторюсь, що дуже подобається. От, вона є дуже швидкою, є повільні повороти і фактично один поворот пологий, серйозно пологий, а так можна демонструвати і налаштовувати машину на найвищу швидкість. Ну що ж, давайте подивимось. Ні, ми вже не проходимо. Ой-ой-ой-ой. Так, треба ризикувати. Ми поки що... У нас сімнадцята позиція, хтось нас обійшов.
Three times are good. We're dropping a lot of time through sectors one and two.
Треба зараз зосередитись і постаратись все-таки потрапити до другої сесії. Бо це так не годиться. Насправді, дуже прикро буде виграти вільну практику і знову все зіпсувати собі в першій же сесії кваліфікації. Так, дивимось. Поки що у нас час, як бачите, зеленим. Це значить, ми виграємо конкурента, який йде на вищі позиції, ніж у нас. Ну, подивіться. Просто заважає нам. Так, у нас збагачення стоїть, і хоч би дощ не підсилився, дав би нам можливість ще кілька кіл завершити. Так, ми вже програємо майже секунду, ви подивіться. Так, зараз використаємо Д Р С. Ще дозволено використовувати Д Р С. А ось і, а ось і стіна чемпіонів. Доброго вечора. Дуже шкода.
Your first sector time is good. You're dropping off dramatically in the last two sectors. You're out of fuel. Out of fuel.
Так, все, у нас і закінчується і паливо, у нас все закінчується. Треба швиденько їхати на пітстоп. Зараз спробуємо якнайшвидше з'їздити на пітстоп. Ну, подивіться, нас починає виносити.
Five minutes to go.
п'ять хвилин залишається, підказують нам інженери. Перед нами Räikkönen. Так. Все. Закінчилось паливо, прекрасно. Нас так часом заправляють, треба самому контролювати, адже це просто неможливо. Заправляю так, що ми їздимо кола і в самий відповідальний момент нам не вистачає.
You're out of fuel. Your speed is going to drop. Watch out for overtaking cars.
Треба все-таки постаратись встигнути виїхати ще на одне швидке коло.
Stay out of their way.
Будемо ризикувати. Що ж робити? Будемо ризикувати. Зараз на пітстоп ми їдемо прямо. Тут дуже зручно, можна на максимальній швидкості заїжджати на пітлейн. І у нас, подивіться, сімнадцята позиція. Нам не вистачає знову якихось долей секунди. Зараз спробую поставити все-таки м'яку гуму. Так, не по погоді буде гума, але ризик, ризик. Нам потрібно прорватися до другої сесії, якщо нам дозволить це зробити час. Зараз швиденько, швиденько змінимо комплект гуми і...
Hey,
Так, більш м'які. І поїхали.
we're sitting just inside the drop zone. We're gonna need you to get back out there for one final run.
Так, нам потрібна вища позиція, про це нам якраз і кажуть наші, наша команда. Але не вдається, не вдається. Відразу у нас багачено, скільки у нас там? Ну, п'ять кіл, ні, не можна, не можна, то знову на щось не вистачить. Ну, дощ не припиняється, ви бачите, так?
Three minutes to go.
Так, три хвилини залишається і, можливо, у нас буде лише одна спроба. Якщо дощ не посилиться до того можливості, що нас почне просто кидати вліво або право, або розвертати машину, то у нас буде можливість ще провести одне швидке коло. По часу, в принципі, встигаємо. Але я бачу, що навряд чи буде. Дощ посилюється. Дощ дуже посилюється, ви подивіться, так?
Okay, good time set the tyres on intermediates.
Машина починає плавати.
Pit in and get your tyres changed.
Машина починає плавати, і це жодного добра нам не приносить. Ви подивіться, так? Які занесення боліда. І по двигуну ви також можете це чути. Він просто захлинається від того, що не може, немає гарного щеплення з трасою. І вже заборонили використовувати Д Р С.
Так, добре, що ми в стіну чемпіонів, торкнувшись, не чого собі не зламали. Так, ну що, одне коло у нас, мабуть, буде.
You're dropping down the field. You're currently in seventeenth.
Jenson Button, якраз наш напарник, виїхав. Плаває, плаває вже болід, але у нас немає іншого виходу, ми ризикуємо. Ми ризикуємо насправді. Ризик шалений.
One minute remaining. Just one minute.
Волога траса, ви бачите, пілоти, наші конкуренти вже змінили собі гуму, і Jenson Button також з підстопу виїжджав, і вже від шин летить вода. тридцять вісім тридцять п'ять секунд залишається, і час не, не вдасться нам покращити.
thirty seconds left in the session.
Я поки що не бачу, за рахунок чого. Дуже невчасно ми все-таки не змогли. Ну, ви бачите, так? Ви бачите. Ми на фініш приїжджаємо хвилина тридцять.
It's starting to rain. It's just light at the moment. If it worsens, we'll need to switch to inters or wets.
На жаль. Так, нам кажуть про те, що ми маємо доїхати своє коло, але у нас буде сімнадцята позиція.
Session over. Continue your flying, Lewis. This is your last chance to get a good time.
Ну от як так виходить, що на вільній практиці наш спортсмен, наш пілот показує найкращий час навіть в дощову погоду, але обов'язково треба все зіпсувати в першій же ж сесії, не пройти до шістнадцятки кращих, не потрапити до другої сесії. Дуже погано. Знову у нас обійде Jenson Button в кваліфікації, він то точно буде вищим. Так, ну добре, не будемо так перегазовувати, щоб двигун випадково не вибухнув. І нам ще не дали якихось штрафних позицій за заміну двигуна, бо все-таки діють правила закритого парку, в яких не можна змінювати налаштування. Взагалі, окрім кута переднього антикрила, все інше змінювати не можна. Не дозволяється.
Не подіяли наша спроба.
Currently
Не подіяла наша спроба з можливістю проїзду останнього кола на м'якій гумі, тому що дощ посилився, трек намок, як бачите, і ми почали плавати. А плаваючи, показали час, звичайно, дуже низький. Отже, зараз доїдемо це коло, проїдемо цю стіну чемпіонів і вже зробимо підсумки. Зробимо підсумки кваліфікації, які для нас на цьому гран-прі також виявились невтішними. Чому? Будемо розбиратися, але насправді це якесь невезіння. Вже черговий раз, ви бачите, так? Пастор Мальдонадо. Хвилина двадцять п'ятсот сімдесят два, у нас хвилина двадцять шістсот. Знову ці долі секунди. Далі б ми змінили гуму вже в цю погоду дощову на дощовий комплект, але ми не встигли цього зробити, тому що за сухого треку, за сухої траси ми елементарно не змогли подолати навіть першу сесію. Ну що ж, таке буває, таке буває, але насправді результати будуть визначатися за підсумками перегонів. Спробуємо виправити ситуацію. Побачимо, наскільки це добре вийде. Подивіться, які щільні результати. У Квята, який на десятій позиції, також хвилина двадцять, але у нього на пів секунди швидше коло пройшло. Ну і рекорд, звичайно, у Льюїса Хемільтона. Хвилина вісімнадцять п'ятсот сорок два. Також його партнер по команді Nico Rosberg виїхав також біля цього часу. Хвилина вісімнадцять з половиною. Отже, Хемільтон, Росберг, Феттель, Рікіардо, Алонсо, Перес, Ботас, Massa, Räikkönen, Квят, Jenson Button одинадцятий, але це станом на першу сесію. Там можуть це все змінитися. Хемільтон може і не виграти. Ну, але це ми вже подивимося безпосередньо перед перегонами. Стартовий протокол, хто ж все-таки буде стартувати з пол-позиції, ну і де опиниться в підсумку наш напарник Jenson Button. Ось такою сьогодні видалась складною кваліфікація. Ми виявилися трошки не готовими до раптового підсилення дощу, адже начебто йшли непогано, але потім погода внесла свої корективи, і ми не встигли, не встигли вже показати кращий час. Ви бачите, всі пілоти встигли проїхати краще, ну а далі, далі вже можна було заїжджати в бокси і відпочивати, адже в дощову погоду покращити такі результати вже неможливо. Тим не менш, підтримайте українського пілота великим пальцем вгору, це допоможе йому боротися за кращу позицію в самих перегонах Гран-прі Канади. Ну а також коментуйте відео, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте долучатися до спільноти каналу Deni три D в соціальній мережі ВКонтакті, де ви будете також знати про всі події, які відбуваються на каналі. На цьому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. На все добре.